Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі наша чергова сторінка «Гість студії». Сьогодні в нас в гостях пані Наталія Масюк, поетеса та художниця. І, власне, ми будемо говорити і про мистецтво, і про пані Наталію як митця. Я вас вітаю, пані Наталію, у нас в студії. Дякую, що приїхали.
Слава Ісусу Христу!
Ми будемо говорити про вашу таку творчість, яка є багатогранною, адже ми бачимо, що і ви, власне, випускаєте книги із літературними доробками і самі їх ілюструєте. Можу тільки сказати нашим глядачам, що уважно перечитав усі поки що 4, ну практично вже 5 книг пані Наталії, і всі вони проникнуті любов'ю до Бога і до ближнього. Книги виходили в видавництві «Нова зоря» і, власне, 4 збірки віршованих і один альбом із вашими виробами, які ви намалювали, тобто намалювали ікони. Пані Наталія Масюк малює ікони, є іконописцем, також і поетесою, і ми спробуємо зараз розкрити ширше ваш талант. Тож, перш за все, декілька слів про себе, де ви навчалися і як до вас прийшло таке бажання творити, малювати.
З самого дитинства я малюю. І, власне, моє навчання почалося з того, що я малювала. Потім почалися мої шкільні роки, навчання в гімназії, оскільки моя бабуся була вчителькою, вона захотіла, щоб я поступила в гімназію. Я здала вступні іспити і поступила в Івано-Франківську гімназію номер 1, де дуже-дуже поглиблено вивчалися всі предмети. І хоч діти були досить малі, у нас було дуже велике навантаження, але пригадую, що крім основних предметів, у нас також було і малювання, також паралельно я навчалася в художній школі. Тобто з самого дитинства я багато часу приділяла навчанню. Уроки гімназії в нас закінчувалися 4:30 вечора. І приходила додому і починала робити уроки, і деколи засиджувалася до другої ночі. <laughs> Таке було дитинство, можна сказати, комусь воно буде виглядати трохи важким для дитини, але для мене воно було дуже цікавим, таким насиченим, навчання в гімназії, навчання в художній школі. От таке було дитинство.
Ну, мені так здається, що кожен митець він повинен в душі теж залишатися дитиною, адже мистецтво вимагає доброго серця, доброї душі. Я читав дуже уважно вашу першу книгу, вона називається «Любов до неба дорога». І всі ваші книги, в них перегукується у назвах слово «любов».
Як це виходить? Ви щось плануєте, що саме так напишете, чи це виходить як експромтом, якимось таким натхненням, і книжка породжується з нічого?
Ну, звичайно, що книжка не породжується з нічого. Перед кожним випуском своєї книжки я маю задум, як ця книжка буде виглядати, так само, як і кожний мій митецький витвір, наприклад, ікона чи картина, перед тим, як створити, я маю якесь бачення цієї роботи. Я її уявляю, що вона буде в таких кольорах, в такого-то приблизно формату. Тобто наперед в мене в уяві є, можна сказати, ескіз. Навіть деякі митці, вони можуть цей ескіз десь відображати на папері, тобто робити собі якісь такі підказки. Ну, для мене таких речей робити не потрібно, я просто собі наперед це бачу, уявляю і вже потім це втілюю в життя.
Це добре мати, мабуть, і уяву. Скажіть, от у кожній вашій збірці, напевно, часточка вашої душі. Що ви хочете сказати глядачеві, читачеві, той, який бачить цю книгу, той, який читає її, той, який бере її до рук? Що би ви хотіли, як би ця книга мала змінити вашого читача?
Я думаю, що моя книга може змінити читача в тому випадку, якщо він в першу чергу налаштований на віру, на Бога. Звичайно, такі речі ніхто не може комусь нав'язувати, тому що Бог нас всіх створив вільними. Є люди дуже віруючі, люди менш віруючі, люди взагалі не віруючі, і Бог нам дав свобідну волю, ми можемо вибирати собі свій життєвий шлях. Але якщо людина шукає за якимись такими високими цінностями, шукає віри Бога, ставить перед собою запитання, що таке християнська любов, саме християнська любов. Ці питання я піднімаю в своїх книжках, пишу про прощення, милосердя, любов, як потрібно по-справжньому, по-християнськи любити, а не
Меркантильно.
хибно собі уявляти це поняття, тому що хтось може вважати, що він когось любить, якщо він цю людину там зачіпає, ображає. Але Ісус, Господь, Він нам відкриває, що любов – це є чинення добра тій особі. Господь вчить прощати, робити добро навіть своїм ворогам. Тому в своїх книжках я відкриваю поняття любові саме по-християнськи. І хочу, щоб читачі це зрозуміли ще раз і ще раз задумувалися над цими істинами і, можливо, знаходили відповіді на свої запитання.
Ви займаєтеся надзвичайно важкою працею, дійсно складною, адже малювати ікони, писати ікони – це дуже складно. Я дивився уважно на ваші ці витвори, це щось неймовірне. Мені здається, що тут потрібне особливе натхнення. Як вам вдається це зробити, намалювати, і як ви до цього готуєтеся, і як відбувається сам процес написання ікони?
Ви знаєте, дякую вам за комплімент. Я не вважаю, що я роблю вже щось неймовірне. Всі свої таланти, дякую за них Богові, але, безперечно, як ви кажете, Богдан, це є не тільки талант, це повинна бути праця, щоб створити ікону. Звичайно, я примушую себе і постити, і молитися. Стараюся щодня бути по своїх можливостях в церкві, на службі Божій. Як я до цього готуюся? Особливо, особливо готуюся внутрішньо. Перед тим, як намалювати ікону, я вже повинна добре знати, яку ікону я буду малювати, в яких кольорах, приблизно якого формату. Тобто наперед я її спочатку бачу, уявляю. Я в своїй уяві я думаю, моя ікона повинна бути саме такою. І ви знаєте, тут також велике значення має натхнення. Бо буває, приходить якась думка, і якщо я її не запишу, як, наприклад, вірш, якщо я не зроблю, як, наприклад, в іконі, вона просто може зникнути. І це натхнення, воно приходить і іноді зникає. Може бути інше натхнення, може бути інші думки, але попередньо вже зникнуть, тому треба іноді ловити момент.
Скільки вже ікон вам вдалося створити?
Ну, на сьогоднішній день маю таку книжечку, дозвольте показати. В цій книжечці представлені біля 30 моїх ікон. Тут є імітація вітражу, і ікони на склі також. Дуже різні ікони малюю, і більші, і менші. На сьогоднішній день близько 40 ікон.
Ну, я вам бажаю, аби це число постійно збільшувалося, адже творити добро своїми руками, творити таку любов, і це показує нам і любов до Бога, і до ближнього, це є велика справа. Навіть є такі розповіді, що в давнину люди відрікалися від світу, особливо пустельники, ті, які першими малювали ікони, які постили дуже багато і так строго постили, готувалися, просили Бога, щоб зіслав їм того дару, того Святого Духа, щоб можна було створити ікону, щоб не помилитися, адже це не просто так взяти і намалювати, тут є, певно, свої і канони церковні, які обмежують в багатьох речах, адже треба знати всі ті параметри, яких треба обов'язково дотримуватися. Ну, і що би побажали ви нашим глядачам, поділіться десь своїм таким рецептом доброти, рецептом любові до Бога і ближнього, що би ви порадили як людина, яка, ну, творить своїми руками добро.
Ви знаєте, дякую за такі гарні слова. Я вважаю, що кожна людина повинна творити добро, кожна на своєму місці. Бог кожному з нас, кожній людині дав свою місію на цій землі. І в першу чергу людина повинна віднайти своє покликання, свою дорогу і максимально послужити Богу, постаратися, звичайно, і на своєму місці кожен. І тут немає особливих рецептів, особливих секретів, просто любити справді Бога, своїх ближніх і старатись робити добро.
Пані Наталя, ну і попрошу вас прочитати, будь ласка, декілька своїх віршів.
Ти йдеш, ти йдеш, ідеш, життя минає, і рік за роком пролітає. Ти живеш, і справ багато в тебе, маєш, як і всі свої потреби, але часто ти людину забуваєш, що хтось ходить завжди за тобою, а можливо ти про це не знаєш, хто спостерігає за тобою. Це Господь, завжди тебе Він бачить, завжди і всюди його очі над тобою. Як попросиш прощення, пробачить, бо Він хоче бути із тобою, хоче смуток і радість розділити, хоче щось для тебе Він зробити. Але це ти маєш заслужити, маєш чесно і добре завжди жити. Так ти йдеш крізь роки, поспішаєш, і, можливо, в нього й не питаєш про його ж бажання щодо тебе, думаєш про всі свої потреби. Маєш свої справи і заняття, та чи маєш ти, людину, це поняття про своє життя, воно ж його. Тут насправді в нас нема свого, все позичене нам Богом, все, що маємо, все, що добре, це від Бога ми приймаємо. Та чи не занадто поспішаємо у житті, ідем, та чи ми знаємо, куди йдемо, до кого завітаємо. І дозвольте зачитати один із своїх віршів на англійській мові, я одразу перекладу. Вірш називається My Love. I feel, oh Jesus, that I'm flying and that my heart again is crying. I want to love, I want to pray, I want to you something to say. My love is always like a dream. My love is always like a film. It's nice, it's beautiful and strong, but I so suffer, I'm alone. My heart is broken, but I try through all my tears to get to sky. Переклад. Моя любов. Я відчуваю, о Ісусе, що я лечу, і що моє серце знову плаче. Я хочу любити, я хочу молитися, я хочу тобі щось сказати. Моя любов є завжди як фільм, моя любов є завжди як мрія. Вона гарна, вона красива і сильна, але я так страждаю, я така самотня. Моє серце є розбите, але я намагаюся, незважаючи на всі мої сльози, дістатися до неба. І дозвольте зачитати ще один вірш на російській мові. Він ще не надрукований. <laughs> Це ще в проєкті, в наступній збірці.
Прошу. Це перший раз, так? Ну, будь ласка.
Чего желает твое сердце? Чего желает твое сердце? Чего желает? Чего ждет? Он любит тебя, как младенца. Тебя он ищет и идет к тебе всегда, к тебе навстречу. Желает, чтобы были вечно твоя душа и он в раю. Твои страдания узнаю, когда печален ты в слезах.
Везде, всегда в твоих годах приймет тебя Господь, приймет, прижмет к себе и заберет твою печаль и скорбь себе, и скажет: думай обо мне, люби меня больше всего и больше всех, чтобы нашло мир и покой сердце твое. Можливо, зробити переклад, дехто, можливо, не розуміє.
Будь ласка.
Чого бажає твоє серце? Чого бажає твоє серце? Чого воно бажає? Чого воно очікує? Він любить тебе, як немовлятко, тебе він шукає і йде до тебе завжди, тобі назустріч. Чекає, щоб були у вічності твоя душа і він в раю. Твої страждання впізнаю, коли ти засмучений, коли ти в сльозах, всюди, завжди, в твоїх руках прийме тебе Господь, зрозуміє, обійме і забере твою печаль і скорботу собі, і скаже: думай про мене, люби мене більше всього і більше за всіх, щоби знайшло мир і спокій серце твоє.
Дуже дякую.
Дозвольте, Богдан, зачитати вірш, який я написала вчора ввечері.
Будь ласка, саме останній ми перші, напевно, почуємо.
Свіжий вірш.
Прошу.
Якщо ми не забудемо мети. Знову зима, і сніг летить в обличчя, дороги снігом встелені мої, летять роки, минає день за ніччю, шукаю тебе, Боже, задуми твої. Іду, біжу, та в серці пам'ятаю, що час життя короткий, й про мене. Твоїх чудес, мій Господи, чекаю, коли той час життя моє прийде, коли відкриєш ти мені свої, мій Боже, плани, тебе шукати я не перестану. Навіть сніги, морози і тумани тобою дані входять в твої плани. А ми на цій землі лиш подорожні, і має бути в нас свята мета, Царство Небесне. Всі ми різні й схожі. Хочемо щастя, та така важка буває ця земна наша стежина, що віра захитається не раз. Та я з тобою, Господи, тебе я не покину. Ти йдеш зі мною по моїй земній стежині, омитій слізьми, небезпечній і крутій, та наче кажеш, далі йти, не стій. І хоч не бачу часом чітко, куди йти, іду, наче в тумані, до мети. До тебе, Боже, треба так завжди йти. Неважко буде вірний напрямок знайти, якщо ми не забудемо мети Царства Небесного, цієї світлої мети, ідімо швидко, щоб не пізно було йти.
У нас в гостях була пані Наталія Масюк, художник, поетеса, видавець цікавих книг, ну і творець великого цього дива, яке називається іконою. Ми вам дякуємо, пані Наталю, чекаємо знову вас в гостях в студію з чимось новим, покажете свої нові доробки, а нашим глядачам доброти, віри, любові та спокою у родинах. До побачення.
Слава Ісусу Христу!